Привіт всім! В нашому колективі з'явилася ще одна чудова машинка на продаж. Це кросовер Hyundai Santa Fe другого покоління. Я зараз зроблю невеличкий огляд. Посилання буде під відео. Машина офіційна, куплена в Україні, тобто вона не приганялась із-за кордону, вона не билась десь там в Америці, не скручувались пробіги в Європі. Машинка чистенька, з прозорою історією. Пробіг рідний двісті шістдесят тисяч кілометрів. Тут стоїть самий ресурсний і самий вдалий двигун, це два і сім, V-подібна шістка. Цей двигун вважається мільйонником, він дуже надійний. Так, в нього трохи більше розхід по паливу, але встановлене ГБО і розхід по місту, наприклад, шістнадцять літрів. Якщо перерахувати це в гроші, то виходить навіть дешевше, ніж їздити на, наприклад, дизельному такому ж Santa Fe з, з двигуном два і два. Нічого не милось, до продажу не готували машинку, все сухеньке. Ця машинка дуже жваво їде, потужна. Питань взагалі по технічній частині немає ніяких. Максимальна комплектація, вона на шкірі, світлий салон, дуже чудово виглядає, є люк, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор, не варіатор, не робот якийсь там. Звичайний надійний гідротрансформатор, який буде служити вірою і правдою довгі роки. Машина ніколи не була в Д Т П, не фарбована ні одна частина кузова, тобто вона вся в рідній фарбі. Машинка оброблена, іржі немає взагалі. Машинка повністю обслужена, є сервісна книжка, два ключі. Да, до речі, це Grand Santa Fe, тому що в нас семимісний салон. Тобто є ще третій ряд сидінь. Бувають в житті ситуації, коли от, от треба ще забрати одну-дві людини, а нікуди посадити, тому це якраз той варіант. Дуже великий зручний багажний відсік. Якщо не помиляюсь, там щось дев'ятсот з чимось літрів. Сидіння мають регулювання по нахилу. Це дуже зручно, якщо їдеш десь далеко, то можна розкластись, і щоб спина не втомлювалась. Все тут продумано, дуже чудово виглядає, ніде ні грама іржі немає. Вся машинка рівненька, чистенька.
Двигун працює рівненько, без питань, не димить, масло не їсть взагалі. Прогрівається взимку дуже швидко. Майже новий акумулятор Bosch. Стоїть чудовий кенгурятник. Прикольно виглядає. Е, маємо заводські рейлінги, якщо треба, вони там переміщаються. От. Дуже чудовий колір, просто чумовий. Ну, в техпаспорті написано коричневий металік. Ну, він такий коричнево, якийсь такий бордовий. Коли не, не дуже яскраве освітлення, він темно-коричневий. Машинка повнопривідна, їздить як звичайна легковушка, тобто на передньому приводі, але коли пробуксовують передні колеса, я думаю, це всі знають. Підключаються автоматично задні колеса, є примусове блокування повного приводу. Дуже непогані в неї характеристики позашляхові. Гарний кліренс у машинки. Гарно їде. Клімат працює.
Заключається, а полягає в тому, що ми інколи забуваємо.
Все працює. Ну, ввімкну чотири В Д лок. Тобто заблокую повний привід і поїдемо, проїдемось трохи. Не дуже хочеться вимазувати машинку. Ну, це для неї горішки.
На такій жирній новій модній резині корейський Nexen з повним приводом. Ну, тут, тут застряти неможливо на цій машині. Коробочка перемикається дуже плавно, ніяких пінків, ніяких затиків в неї нема. Олива в коробці замінена десять тисяч кілометрів назад. Працює круїз-контроль. На педальки не давлю, вона тримає швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Можна додати трохи. Дуже вдала машинка. І нагадаю, це офіційний автомобіль, тобто він не приганявся, це не биток з Америки. Тобто таких машинок не так і багато. Люк працює, відкривається, закривається. Все як треба.